Сьогодні я розповім вам про те, як з'явилась наша галактика, і як її називали різні народи, і взагалі, які галактики існують у Всесвіті. Та головне, як наша рідна галактика зіштовхнеться з туманністю Андромеди. Я з дитинства захоплювався астрономією, і чого тільки я не вивчав – книги, документальні фільми, статті, відео. Загалом усю інформацію, яку тільки можна було знайти. Сьогодні у всьому світі наша галактика має одну назву – Чумацький шлях. Але раніше кожен народ називав її обриси на небі по-різному. Болгари дали їй ім'я «Шлях грішників», турки називали її дорогою до Мекки. У більшості індіанських племен вона називалась Небесною рікою духів, у стародавньому Китаї – Зоряною рікою, а в Індії – Срібною рікою. Що ж нам відомо про її походження? Спочатку це була величезна хмара газів, так званою протогалактикою, яка складалась з водню на 80% і гелію на 20%. Кілька мільярдів років вона стискалась через внутрішню гравітацію, а коли щільність досягла межі, розпалась на безліч фрагментів. Це дало початок процесу формування найперших зірок, у тому числі нашого Сонця. Взагалі-то таблиця класифікації галактик дуже велика, тому для зручності, якщо не потрібно передати якусь особливість галактики, прийнято виділяти три великі групи – спіральні, еліптичні та неправильні. Тож розповім про кожен вид окремо. Отже, до спіральних відносяться утворення, у центрі яких переважають старі зірки. Нові розташовані у зовнішньому краї, а сам диск представлений міжзоряним пилом. Зовні вони нагадують потовщення, від якого розходяться спіральні рукави. Прикладом такої галактики якраз і є наш Чумацький шлях. Еліптичні зовні нагадують сфероїд або частіше лінзу, яка не має спіралей. Є думка, що вони були утворені шляхом злиття рукавів галактик спіралеподібного типу. Галактики неправильної форми не мають яскраво вираженої структури, являючи собою хаотичний набір зірок. Вони дуже рідко зустрічаються у Всесвіті, а найближчі до нас Мала та Велика Магелланові хмари. Чумацький шлях – велика зіркова система. Коли я дивлюсь в телескоп, мені здається, що Чумацький шлях розкидав зоряні камінці, а якщо дивитися неозброєним оком, то це вже схоже на суцільне небесне сяйво. Бачити нашу галактику нам дозволяє той факт, що Сонце знаходиться на околиці галактики. Коли погляд спрямований цією площиною, то далекі зірки зливаються воєдино в яскраве сяйво Чумацького шляху. У давнину люди вважали, що цією дорогою янголи підіймаються в небеса. До нашої галактики відносять і Чумацький шлях, і всі зірки, що сяють на небосхилі, і наше Сонце. Загалом у ній понад 100 мільярдів зірок. Три сусідні галактики і сам Чумацький шлях – це частина великого скупчення місцевої групи галактик. Найближчими до нас являються Велика та Мала Магелланові хмари та галактика Андромеди. У совокупності в цій групі близько 30 членів, але лише три можна побачити без спеціальних приладів. Якраз стосовно приладів. Нагадую, що я спільно з паном Сергієм з каналу Україна не Росія постійно збираємо на обладнання для наших військових. Тож, хто не байдужий, приєднуйтесь до збору коштів по реквізитах у описі цього відео. А ви на каналі Артем Космогід, та ми продовжуємо. Наша сусідка, галактика Андромеди, має масу в 1,5 рази більшу Чумацького шляху і є найбільшою в місцевій групі. Ґрунтуючись на даних, отриманих за допомогою космічного телескопу Спітцер, астрономи з'ясували, що до її складу входить близько трильйона зірок. У неї є кілька карликових супутників М32, М110, NGC 185, NGC 147 і, можливо, ще інші. Її діаметр становить 260 тисяч світлових років, що понад 2,5 рази більше, ніж у Чумацького шляху. Так чому ж наша галактика повинна зіштовхнутися з галактикою Андромеди? Зараз я вам все розповім. Галактики зіштовхуються під впливом сил гравітації. Але я вас одразу заспокою. Відстані поміж зірками занадто великі, щоб зруйнувати одна одну. Наша галактика рухається курсом, який загрожує їй зближенням з Андромедою. Зіткнення відбудеться через 5 мільярдів років. І тоді з двох галактик утвориться нова, зовсім інша. На жаль, цього ми вже не побачимо. Але ми можемо то уявити. Вже зовсім скоро, вочевидь, по космічних мірках, через 3 мільярди років Андромеда наблизиться до нас настільки близько, що зірки її галактики будуть сяяти на нашому небосклоні. Сьогодні завдяки свіжому знімку телескопу Хаббл можна уявити, як злиття Чумацького шляху та Андромеди виглядатиме збоку. Наприклад, з погляду якихось зелених чоловічків. Ой, ні, не тих зелених чоловічків, нормальних. У ролі моделі виступила група з трьох галактик під загальною назвою NGC 7764A. Вони перебувають у сузір'ї Фенікса на відстані 425 мільйонів світлових років від Землі. Дві галактики у правому верхньому кутку зображення, здається, перебувають у процесі злиття одна з однією. Довгі потоки зірок і газу, що відходять від них, справляють враження, що обидві тільки-но зазнали удару з боку галактики у формі кулі для боулінга, яка знаходиться в лівому нижньому кутку зображення. Так описують цей знімок фахівці Європейського космічного агентства. Сценарій зіткнення Чумацького шляху із туманністю Андромеди вже прораховується на суперкомп'ютерах. Треба сказати, що подібні зіткнення в історії існування галактики Чумацький шлях траплялись і раніше. Вчені бачать це за скупченням слідів газу, газових струменів і потоків поблизу Чумацького шляху. Справа в тому, що під час зіткнення нашої галактики зі своїми сателітами, карликовими галактиками, які обертаються навколо нашої, вона обдирає з них речовину, та після цього залишаються газові сліди. Це призводить до постачання нового газу та запуску нових вогнищ зіркоутворення в нашій галактиці. Процес злиття та проходження галактик один через одну може протікати сотні тисяч і навіть мільйони років. На даний момент розрахунки на суперкомп'ютерах підтвердили, що подібне явище не рідкість у Всесвіту. А оптичне спостереження, зокрема фотографії, отримані Хаблом, дозволяють на власні очі побачити подібні дії. Це призводить до кращого розуміння процесів злиття. Варто зазначити, що ймовірність зіткнення нашої галактики Чумацький шлях із туманністю Андромеди, навіть більшою галактикою, ніж наша, по дослідженням вчених становить майже 100%. За кілька мільярдів років наші галактики почнуть проходити одна через одну. Як я вже казав, галактики – це досить розріджені зіркові системи, і тому ймовірність масового зіткнення зірок майже неможлива. Хоча деякі зірки проходитимуть дуже близько відносно космічних відстаней одна від одної. У цьому випадку їхня гравітаційна взаємодія може призвести до викидання зірок зі своїх звичних шляхів. Звичайно, в такому разі можуть бути зруйновані і планетні системи. Але такий ризик підвищується ближче до центрів галактик, де відстані поміж зірками значно менші. Як і при всіх таких зіткненнях, малоймовірно, що об'єкти на зразок зірок, що містяться в кожній галактиці, дійсно зіткнуться один з одним через малу концентрацію речовини в галактиках і крайню віддаленість об'єктів один від одного. Наприклад, найближча до Сонця зірка Проксима Центавра знаходиться на відстані приблизно 4,22 світлового року від Землі, що в 227 тисяч разів більше, ніж від Землі до Сонця. Для порівняння, як би Сонце було розміром з монету діаметром 2,5 см, то найближча монета, зірка, перебувала б на відстані 718 кілометрів. Малоймовірні і зіткнення планетарних систем, розміри їх, мільярди кілометрів, все ще малі порівняно з міжзоряними відстанями, бо там же розмова йде про десятки трильйонів кілометрів. Але при відносно частих та швидких порівняно з сьогоднішніми зближеннями зірок можливо порушення стабільних кометних хмар Оорта та появи множин блукаючих міжзоряних комет. А при зближенні зірок до одного світлового року і менше можливі проходи зірок та їх планетних систем через сусідні хмари Оорта, що може призвести до прольотів та іноді до падінь комет на планети з величезними швидкостями до кількох сотень кілометрів на секунду. Що таке хмари Оорта та як вони створились, я розповім в одному з наступних відео. Але я вкотре нагадую, галактичні розміри величезні. Якби я, наприклад, захотів послати повідомлення якомусь творінню, яке живе в центрі нашої великої галактики, то воно було би доставлено тільки через 60 тисяч років. Тож давайте підсумуємо можливі наслідки зіткнення галактик для сонячної системи. Прояви цього зіткнення відбуватимуться вкрай повільно і можуть взагалі бути непомічені з Землі неозброєним оком. Можливо, тільки збільшення зірок на небі, але дуже поступово.
Ймовірність будь-якого безпосереднього впливу на Сонце і планети мала. Але з іншого боку, не виключено, що під час зіткнення сонячна система силами гравітації буде повністю викинута з нової галактики і стане мандрівним міжгалактичним об'єктом. Це не викличе негативних наслідків для сонячної системи, якщо не брати до уваги поступове зникнення зоряного неба та проблем у міжзоряних мандрах, якщо людство ще буде існувати. Від міжгалактичної радіації, ймовірно, зможе захистити нас магнітосфера Сонця. Вирогідність вильоту з диска Чумацького шляху під час першого етапу зіткнення сьогодні оцінюється в 12%, а ймовірність захоплення Андромедою в 3%. Отже, скоріш всього, ми так і зостанемося в нашій галактиці. На той час набагато більше значення для життя на Землі матиме еволюція Сонця і подальше перетворення його на червоного гіганта через 5-6 мільярдів років. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться, натисніть вподобайку та дзвоник. А я кажу вам до побачення у новому відео.